І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, ми сьогодні кожен для себе може сказати, ось і наступив цей день, ця мить, коли стоїмо при дверях. Стояння при дверях – це євангельський вислів, означає ось щось настане. Для віруючої людини ось щось настане – це новий етап його життя. Коли ми говоримо ось настане, ми розуміємо, що жінка в положенні і ось народить дитину. Почнеться нове життя. Почнеться відлік самого життя. І далі, народившись, людина знов очікує якогось періоду в своєму зростанні. Звичайно, є важливі події згідно нашого бачення. Для когось це перший крок дитини, для когось це перші зуби, для когось це перший клас і так далі, і так далі. Розглядаючи це земне життя, ми розуміємо, що буде його завершення. Є початок, буде і кінець. Описує для нас псалмопівець в різних псалмах. Вік 120 років. Пізніше описує, що проживе людина 70 років, якщо від сили 80. Не обмежуючи далі вік, говорить, все, що інше, це вже труд і турботи. Скільки проживемо ми, не знаємо. Хоча ми в більшості своїй бажаємо прожити 100 років. Співаємо многоліття. Але коли говоримо про якийсь вік, то і тут є несправедливі. За висловом одного із святителів, коли на ювілеї однієї людини бажали йому прожити 100 років, а він говорить, а чому ви обмежуєте милосердя Боже? А може проживу 110, що ви мені кажете, що я повинен прожити 100 років? А може і більше. Але любий вік, який би людина не прожила, вона все одно предстане перед Богом. Вона повернеться, вона поєднається своєю фізичною природою із того, з чого взята, своєю духовною сутністю поєднається із Богом.
І залишиться перед нею знов черговий момент. Ось знов відійшла людина з цього світу. А що далі? Що її очікує? І всі ці розмірковування наштовхують нас на одне, на розуміння, що ти в цьому світі проходиш певні етапи свого життя. Від народження до часу, коли полишиш цей світ. Але Церква Христова опікується людьми постійно. І кожен рік наступає момент, коли ми згадуємо буття людства як такого, починаючи від канона Крітського, продовжуючи іншими священними книгами, в яких оповідається життя людини. Для чого ми це все читаємо? Для того, щоб, знаючи цю історію, маючи ці знання, могли порівнювати, тому що людина росте в порівнянні. Коли її болить, вона розуміє, що таке відсутність болі. Коли вона голодна, вона розуміє, що таке бути ситим. Коли її холодно, вона розуміє, що таке тепло. А коли вона була свята, то вона розуміє, що таке життя людини-грішника. Ми в свідомості своїй і в прикладах свого земного життя говоримо гарно, як в раю. Чи райські у вас умови. Багато інших прикладів ми можемо приводити. Але в чому суть цього раю? Ми пам'ятаємо, як це було і як є. І хочемо там, де було краще. Було краще в раю. А чому було краще в раю? А тому, що людина була чужда гріха. А якщо чужда гріха, була чужда смерті. А якщо чужда смерті, чужда була всяких хвороб, всяких страдань. І найголовніше, спілкувалася лицем до лиця з живим Богом. Ось це спілкування найбільше благо – бачити Бога живого. І для людини це є важливим, живе вона з Богом, чи живе вона без Бога. Ми дуже часто, і ми в більшості своїй є діти попередньої епохи, епохи радянського періоду. Говорили, це епоха атеїзму.
Але не уявляли, що атеїсти чи атеїзм – це, власне, визнання Бога. Тому що теїзм або тео – це Бог. А перша буква спереді – це означає проти Бога. Тому робилося все, що проти Бога, щоби замінити Бога. І тому, коли цей період пройшов, ми розуміємо, як було жити без Бога і як ми живемо, коли ми можемо жити з Богом. А в чому різниця? Різниця в духовному нашому стані. Без Бога ні до порога, без Бога ти мертвий, без Бога ти не людина, не творіння Боже, а просто матеріальна сутність. Ти просто стаєш розумною людиною. І називали таку людину Homo sapiens, що в перекладі означає розумна людина. До такої людини можна назвати кожну людину, яка має освіту. Ми кажемо, розумний чоловік має освіту. Але не говориться про людину як таку. Писемна, неписемна, велика, мала. В християнському розумінні кожна людина, яка приходить в світ, незалежно від нації, від свого походження, від свого сьогоднішнього стану, від фізичного стану, вона залишається людиною, тому що вона є образ і подобіє Боже. Ось це найголовніше. Зберегти це подобіє Боже дає нам можливість храм Божий, в який ми приходимо, повертаючись, немов би в рай. Повертаємось до Бога, тому що стоїмо лицем своїм перед Богом, перед тайнами Христовими. А що означає стояти перед тайнами Христовими? Це вживую спілкуватися з Богом. Тому наш прояв до храму є завжди особливий. Ми йдемо, осіняємо себе хресним знаменням, з благовінням заходимо, нас повчають, і ми самі собі знаємо, що в храмі треба поводити себе чемно, гарно, не шуміти, молитись, прикладатись до ікон, ставити свічки і так далі, і так далі. Тобто місце освячене. Місце освячене благодаттю Святого Духа. Місце, в якому людина із грішника стає святим. Інколи кажуть, подивіться на той храм, які там люди. Не треба думати, що в храмі святі. В храмі грішники, але які йдуть по дорозі святості.
Бо кожен крок людини, яка переступила церковний поріг, це перший крок по дорозі святості. І так крок за кроком наближаєшся до Бога. І так крок за кроком і стаєш святим. А здається, жива людина в тілі, в одежі, працювала на роботі, поряд нас була. А проходить час, і в цьому, власне, порівнянні, як було колись, як є сьогодні, яку ти знав і про яку починають розказувати, ти думаєш, святого життя була людина. А працювала на простій роботі. Отак розмірковують про кожного із нас, тут стоящого в храмі і неприсутнього тут в храмі сьогодні. І ось наступає мить, коли, власне, Церква Христова говорить: задумайся, чи ти правильно йдеш по цій дорозі святості, чи все ти виконуєш так, як треба. І кожен рік Церква Христова нагадує нам про це. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Змініть своє життя. Що означає змінити життя? Стати іншим. Просто стати іншим. Вчора це робив, сьогодні перестань це робити. Бо уявити собі, не було б ось того дня початку поста і не було б самого поста. Ну навряд чи б ми б зібралися, згуртувалися і почали б щось робити духовне особливо. Не виходить завжди. Уявіть собі, наприклад, ми завжди до чогось готуємося. Різдво. І вже починаємо придумувати, а що ж ми до свята Різдва зробимо. Якщо взяти зовнішнє наше життя, то ми думаємо, треба хату побілити, треба те попрати, те прибрати, нове щось купити і багато-багато-багато іншого. Але йде підготування, чи підготування до Пасхи, чи підготування до будь-якої іншої події нашого життя. Воно нас концентровує в своїй увазі. Ось так і неділя прощення, так наступаючий піст, він згуртовує нас попрацювати над самими собою, проаналізувати своє життя за рік, подивитися, наскільки ти змінився, наскільки ти хочеш змінитися і що ти хочеш в своєму житті змінити. Але найперше, що потрібно змінити в своєму житті, це виробляти свій внутрішній характер, бути і цуратися гріху, бути чуждим гріху і його відштовхувати від себе. Удались від зла і так зробиш благо.
Ось це старатися не робити. Багато говориш – помовчи. Багато їсиш – менше. І багато інших прикладів можу наводити, і ви розумієте, кому над чим і з чим треба працювати. І тут вам підсказка одна. Працюйте над собою. І не дивіться, хто як це робить. Тому що предстанете перед Богом і будете відповідати кожен за те, що він зробив. Кожен сам за себе. Ми дуже часто і приучують нас дивитися зовні як хтось живе, як він робить, що він робить, що він каже. Чому не можна дивитися на такі приклади і такі випадки? Тому що коли ти дивишся на ці випадки, то ти живеш отим життям, про що ти думаєш. Як говорилося в сьогоднішньому євангельському оповіданні, там, де скарб ваш, там і серце ваше. Якщо ви будете дивитися на чужий будинок, чи чужу зарплату, чи щось інше, то ви тим і живете. Ви не живете своїм особистим життям, не думаєте про самого себе. Ви завжди думаєте ось про це, там ваші скарби, там ваше життя, а твоє життя де? І ти завжди будеш нещасний. Завжди будеш нещасний, завжди будеш в депресії. Тому що ти живеш чужим життям, а жити треба своїм, особистим, про себе треба думати. Оцей час – це момент передумити себе і не жити так, як ти жив, а ставати кращим, дбати про себе, думати про себе, молитися за себе, навчитися спочатку ось цього. Навчися любити себе, навчися любити ближнього. А навчися любити ближнього, навчишся і зрозумієш, як любити Бога. Бо Господь в Євангелії говорить, ну що ж ви розказуєте, що любите мене, серце то стоїть далеко від вас. Далеко від мене стоїть серце. А один із святих говорив, ну ось люди, які Бога не бачать, а кажуть, що люблять Його. А ближнього, який є образ Божий, бачать і ненавидять Його. Так яка ж це любов? Справедлива? Несправедлива. Неправильна, це немає любові. Тому навчимося любити себе, навчимося любити ближнього, навчимося любити Бога, навчимося любити життя. Життя в Бозі.
Життя в Бозі навчимося любити. А якщо навчимося любити життя в Бозі, то відчуємо щасливість кожного прожитого дня. Кожного прожитого дня. І скільки б ти не прожив, неважливо, він для тебе буде щасливий. І тяготи цього життя не відчуєш ні в 50 років, ні в 60, ні в 100 років. Як часто можна побачити людину поважного віку, наприклад, 80-90 показують, а він повний енергії життя, щось розказує, планує. Я би привів вам приклад життєвий наш волинський. Один раз я його вже приводив, цей приклад. Зараз пішла така, мода, не мода, в нас що нове, то стає модою. Так ось пішла мода на біопаспорта, на нові закордонні паспорта. І що ви думаєте, звідки найбільше людей приїжджає вимагати ці паспорта? Із сіл. І ось з Маневич, з одного із села біля Маневич, приїжджає жіночка в паспортний стіл з вимогою, їй потрібен біопаспорт. І закордонний паспорт. А їй 80 років. І кажуть, навіщо тобі цей паспорт? В тебе і в тому ще є печатки, де ставити. І ось вона в 80-літньому віці каже, на перспективу. Про що це говорить? Вона душею не старіє. Вона живе. Вона живе, а якщо вона живе, то вона живе. Такою людина може бути тільки коли Бог в її серці. Бо Він дає силу, Він дає енергію, Він дає цінності, до яких ти прагнеш. Вона не з перспективу, вона собі сказала для перспективи. Що вона там думала, десяте, але важливе для нас що? Вона жити хоче. Вона не просто жити во ім'я довшого віку жити. В неї є знає, для чого вона хоче жити. Не просто побачити внуків. Вона ж не сказала, мені потрібен паспорт, щоб я побачила внуків. Вона каже, на перспективу. Ось таке життя в кожного християнина повинно бути. Я живу, тому що живе зі мною Христос. А Христос – це любов і вічність. І тоді ти, незалежно скільки в твоєму паспорті написано, яка дата, ти завжди молодий. Ти завжди молодий. І якщо ви себе відчуваєте, самі на себе подивіться, незалежно в кожного скільки віку.
Але коли на таку людину скажеш «стара», образиться. А коли до 80-літньої жінки скажеш: дівчата, пішли кудись, вирівняється, хустку підтягнула і готова йти. Живе, людина живе в своїй основі. Тому не звертайте увагу на ось цей негатив, який в нас диктують по місту, по державі. На жаль, пригнічується людська гідність. Нічого не говорять Божого, нічого не говорять про Бога. Якщо дивитися чи новини, чи газети, спостерігати все, розказують, про що попало. В Ефіопії автобус розбився, в Іраку когось взірвали. Мені потрібно й ваш Ірак. Хай вони собі розбираються зі своїми проблемами, мені б з волинськими і українськими розібратися. Але це комусь цікаво, тому що кожен день хтось гине, хтось вмирає, хтось десь щось. Нам треба любити й ближнього, того, якого тут. Я про цей Ірак не знаю і, напевно, ніколи не буду, як і ви. І навіщо мені ця новина? Який духовний висновок я зроблю із тієї аварії, який там був? У мене тут, на Волині, море висновків, які я можу зробити. І духовних, і моральних, і матеріальних, і багато чого іншого. Але весь час говорять: біда, нещастя, біда, нещастя. Кожен день якась біда, кожен день якась трагедія. Но це не означає, що ми постійно повинні ходити хмурі, в депресії, в печалі, і ніби немає життя навколо нас. Не дивіться цього, не слухайте це і не давайте смакувати це іншим. Тому що і багато, на жаль, і журналістів піддаються тій самій проблематиці. Ось розказати якісь погані новини, на випередки біжать. А розказати щось гарне, хороше, надихаюче, духовне, кажуть, не цікаво. Ви уявляєте, наскільки ми самі опускаємось? Про добро говорити не цікаво, про зло говорити рейтингово. Тому не треба нам війни на Сході чи десь, ми самі себе самознищимо. Тому що немає сенсу життя, якщо навколо одні біди і одні нещастя. Тому я це підвожу до чого, що піст ми цей назвемо піст позитиву.
А опираємось на священне Писання. Господь говорить, якщо ти постишся, пригадуєте оцю притчу? Якщо ти постишся, сховайся в кімнату, тихенько помолися, помасти своє лице олією, тобто приведи себе в порядок і нікому не показуй, що ти несеш якийсь піст. Живи радісно. А в Греції принцип прийняття в монастир є наступний. Наші ченці, студенти їздили і бачили це. Тебе не приймуть кандидатом чи послушником в монастир, якщо ти ходиш похмурий. У нас здається, чим твоє лице суровіше, тим ти праведніший, тим ти більше священник. А там, якщо ти усміхаєшся, то ти тим більший грішник. Якщо ти не усміхаєшся, вірні, якщо не усміхаєшся, тим більший грішник. А чому? Тому що ти не віриш в світле Христове Воскресіння. Христос дає радість. А якщо ти прийшов до Христа і живеш з Христом, яка причина твоєї печалі? Що тебе болить? А якщо не болить, чому ти сумний? І не штучна американська усмішка, а в душі чому ти не радісний? Діти живі, чоловік живий, жінка жива, батьки живі, чи які, ну, одне словом, багато інших прикладів. Все добре? Іди, радій і неси ту радість іншим. Чого ти ходиш похмурий? Звичайно, що ми кажемо, от у нас є якась там проблема. Проблем завжди буде. Нам завжди буде не вистачати зарплати, нам завжди буде не вистачати чогось, нам завжди буде чогось не вистачати. Але давайте із всього шукати є позитив. От жити на цьому позитиві. А те, що нас не влаштовує, давайте міняти на краще. Чи вимагати більшої зарплати, чи зробити щось собі більше. Вимагати, домагатися, працювати, но з радістю. Іначе які ми тоді християни? Якщо немає радості на серці вашому, навіщо тоді Христос воскрес? Щоб ми далі ходили сумні? Ну скажіть, навіщо? Тому, зважаючи на те, що Бог любові прийшов у цей світ і дарує нам радість, дарує нам через своє світле Воскресіння надію на вічне, ми тоді кажемо, ось наступає момент, що ми пересікаємо піст. А пройшовши піст, наступає великий радісний момент. Дочекалися, слава Богу, Пасхи. Потім дочекаємо ще якоїсь події. І так з року в рік.
І 1000 років можна прожити. Тому що людина, коли живе з Богом 1000 років, для неї проходить життя як один день. Але коли людина живе без Бога, то для неї один день може тягнутися як 1000 років. І ви це можете знати на собі. Якщо ти жив, любив, творив, допомагав, робив добро, то дивишся 80 років, а планів на перспективу. А якщо ти не знаєш, чого ти жив, сидів, нудів, був скучний, від тебе всі повтікалися, залишаєшся одинокий, і тобі той день тягнеться, думаєш, аби швидше сонце встало, або воно би швидше сіло, щоб лягти спати. І живеш, і нудиш. Тому позитив беремо на піст. А він додасть щирої молитви, він додасть подвигів, він додасть вам оцього натхнення, що дійсно в радості духовній зустрінете Пасху Христову. А якщо зустрінете в радості Пасху Христову, то й життя піде краще. Змініться ви, і зміниться все навколо вас. Один із преподобних говорив: спасися сам, як далі? Біля тебе спасуться тисячі. Змінися сам і зміниться все навколо тебе. От випромінюй радість сам, і ця радість буде випромінюватися навколо тебе. Тому не дивіться на негатив, не слухайте всякі глупості. Якщо ти з Богом, то тебе нічого не повинно турбувати і тривожити. Ви вірите, що Бог з вами? Так вірите чи не вірите? Ну то чого маєте боятися? Нічого не бійтеся, все буде у нас добре. У нас є два варіанти – добре і дуже добре. Третього варіанту у нас немає. Тому у нас все буде добре. Хто не замужем, вийде заміж, не переживайте. Хто не женився, жениться. Нема внуків – будуть. Нема зарплати – буде. Не буде – заберемо. Ну все одно буде. Все одно, все в наших руках. Но з Богом. І пенсія буде нормальна. Не буде – банк через дорогу. Заберемо. Буде, все буде, но з Богом. Тому я бажаю, щоб в цьому доброму позитиві ви гарно провели піст. Але рік пройшов, і в ньому було всяке. Але не суть, яке воно було. Ми люди, ми схильні до гріха і падаємо. Головне, що ми усвідомлюємо, каємося, виправляємося і знову стаємо на дорогу святості.
І так потихеньку віримо, що, уповаючи на милосердя Боже, на промисел Божий, на любов Божу, Господь буде нас піднімати, підтримувати, ведучи дорогою святості, ведучи нас до Царства Небесного, але в першу чергу, щоб завжди в нас приводив до храму, в якому ми, отримуючи науку, отримуючи натхнення, виходимо і живемо гарно. Тому і я, усвідомлюючи свою неміч, розумію, що, можливо, когось десь з вас образив чи в чомусь розочарував. Тому і ви мене напередодні поста простіть грішному. Простіть мене грішному.